В Запоріжжі дали старт зйомкам унікального документального кіно про війну в Україні Ukrainian Story Box. До 24 лютого у кінотеатрі імені Довженка проходили з аншлагом прем'єри світового кінематографа. Тепер заклад став місцем для зйомок масштабного проекту, що має на меті розказати історії найстрашнішої війни в Європі за останні 77 років очима звичайних українців.
Ми зараз знімаємо дуже великий такий історичний документальний проєкт, який знімається по замовленню американської компанії CBN, британської компанії та німецького холдингу Arte. Унікальність цього проєкту полягає в тому, що ми даємо, скажімо так, даємо можливість людині висловитися самому. Це не бере інтерв'юєр якісь інтерв'ю, не веде його, не питає нічого. Виключно людина сідає перед камерою і починає рефлексувати стосовно своїх внутрішніх відчуттів. І в цьому і полягає унікальність проєкту.
Кожен має власну історію у цій страшній війні. Продюсери намагалися підібрати найширшу палітру: волонтери, військові, лікарі, матері, які чекають своїх синів, ті, хто пережив окупацію і вибрався із пекла, хтось втратив близьких, а хтось навпаки знайшов у буремній хвилі цих подій своє кохання. Проект дає можливість створити емоційний і до болю правдивий документальний фільм про державу, що зіткнулася із небаченою агресією та рівнем насильства з боку РФ.
Чесно кажучи, я сьогодні зранку вже плачу. І зараз навіть можу плакати. Бо історія, я сама весь час перебуваю в Україні, я не виїжджала, але ті історії, що я вже почула сьогодні зранку, вони <laughs> вражають навіть мене, людини з середини війни. Тому мені навіть важко уявити, що будуть відчувати люди, які живуть в країнах, в яких є мир, які будуть дивитися наш фільм. Я сподіваюся, вони будуть так же плакати, як я сьогодні.
Для цього створені відповідні умови. У скриньці історії, де відбуваються зйомки, окрім камер, нікого немає. Це дає змогу людині говорити відверто, без тиску і ділитися емоціями та засвідчити і надати докази про жахи, що відбуваються в Україні сьогодні.
Тобто не я як журналіст задаю ті питання і віджимаю на ту емоцію для матеріалу, який мені потрібен. Я знаю, що я хочу почути, я буду задавати ті питання до того моменту, поки ця людина мені цю емоцію не дасть. А насправді люди несподівано починають розповідати щось неочікуване навіть для себе. Тобто це така рефлексія, яка дозволяє їм Власне, ще раз пережити, проговорити. І виявилося, що це дуже класний досвід. І, як правило, люди, виходячи з боксу, кажуть: "Боже, я так переживав, що нічого не зможу сказати, а насправді вийшло так класно, я виговорився". Це навіть в певному сенсі якась терапія для наших героїв.
Одним з героїв цієї стрічки став 92-річний Микола Барабанов із Сєвєродонецька, який пережив за своє життя другу евакуацію: першу в 41-му, другу у 21 столітті. Але попри все мріє знову повернутися до рідного міста.
Про эту эвакуацию я
Про цю евакуацію я дуже не хотів їхати із Сєвєродонецька, але наполягла дочка, і я приїхав сюди. Тут є родичі, і я погодився тому сюди їхати. Син також в евакуації. Він знаходиться у Києві. А ми тут чекаємо на перемогу, щоб повернутись додому до Сєвєродонецька.
Загалом у зйомках візьмуть участь тисячі наших громадян. Такі локації будуть створені в усьому світі. Тобто навіть ті, хто виїхав за кордон, зможуть розказати свою історію. Усі записи використовуватимуть під час монтажу документального фільму. Його режисером стане британець Девід Болтон. Прем'єра першої частини запланована 24 лютого 2023 року на кінофестивалі Берлінале.